Нині в Полтавській області живуть і працюють представники приблизно ста національностей, а їх діти навчаються пліч-опліч з українськими школярами. І саме взаємовідносини між дітьми української та етнічних спільнот, ставлення вчителів та вихователів стало темою для обговорення між Валерієм Пархоменком та освітянами з усієї області.
І сьогодні, коли ми говоримо про те, що держава Україна розвивається, стає незалежною, ми рухаємося в напрямку Європейського Союзу, ми повинні підтримати і стандарти життя, які, в першу чергу, гармонізують розвиток особистості дитини. А це, в першу чергу, скажімо, толерантність взаємовідносин.
Толерантність, повага до інших та, найголовніше, протидія можливим міжнаціональним та міжконфесійним конфліктам. На цьому акцентував увагу Валерій Пархоменко. Після зустрічі з викладачами та вихователями він зустрівся з очільниками релігійних шкіл, з якими також зараз активно співпрацюють. Як розповідають вчителі районних шкіл, зараз контакти з представниками інших націй мають для українських школярів саму лише користь.
У нас у школі навчаються українці, більше немає у нас ніяких національностей, але в Зіньківському районі є лемки і є турки, месхетинці. Ми їх добре знаємо, поважаємо, тому що у нас там дуже хороші свята відбуваються, і ми про них давно не чули, а це останнім часом дуже гарно про них вже знаємо.
Крім того, здійснюється не лише культурний обмін, розповідає заступник голови ОДА. Наприклад, влітку завдяки діяльності громадських організацій маленькі українці побували в Німеччині, а до Полтави завітали німецькі школярі. Ті ж діти, чиї батьки давно живуть на полтавській землі, без сумніву, легко ладять зі своїми українськими товаришами, розповідають у школах.
В нашій гімназії навчаються як представники української національності дітки, так і представники такої національної меншини України, як вірмени. Вірмени проживають у нас в Решетилівці вже багато років. І їх діти прекрасно вписалися в наше україномовне оточення. Вони шанують і поважають наші українські традиції.
Також в області діє програма підтримки інформаційної сфери і книговидання. Наприклад, зараз вже побачили світ єврейські, польські та німецькі видання.